Я і мій маленький агроном. Агроном, да? Йдемо на город. Що ми будемо щабакін робити? Так, щось горить. Щось сталося. Агроном, картоплю будемо копати. Картоплю будемо копати. Агроном малий. Що ти, малий? Пусюн. Йдемо провіримо помідорчики. Що в нас тут посаджено? Перці, помідори, помідори сакура і агроном, який ламає мені баклажани.